Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Принагідно закликаю підписатися на цей YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Будемо говорити про зброю, про міжнародну підтримку і про те, коли і які країни готові направити свої війська до України. Тому що тема знову ж таки виринає і вона дуже актуальна, в принципі. А заявив про це прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який сказав про те в інтерв'ю Der Standard про те, що деякі країни, які підписують угоди про гарантії безпеки з Україною, розглядають сценарій про направлення власних військ. А чому це було сказано, зрозуміло. З уст Фіцо це прозвучало так, що начебто НАТО у його версії це поджигателі війни, що західні партнери України підтримують, значить, агресію, вони розпалюють і так далі. І намагання виправдати по десь позицію ПУТІНА, Росії, що бачите, якби цього не було, то війна б не почалась. Ну, дуже недолугі спроби виправдати, тому що, знову ж таки, я вже сьогодні в попередньому відео, подивіться, будь ласка, хто не бачив, про співпрацю спецслужб, про це говорив. Але повторю зараз. Коли почалась активна співпраця по тому, щоб допомагали нам і наші партнери, як ми цього прагнули, і як Захід, згадайте, скільки Захід фактично сторонився, не дуже довіряв, це все йшло дуже поступово. Це після російської анексії Криму, після того, як Росія завела своїх так званих зелених чоловічків, свої війська в Крим і анексувала частину нашої території, а потім почала війну на сході нашої держави. Тому це перший момент. А наступний момент – це те, що 2 роки тому Росія розпочала повномасштабне військове вторгнення агресивне, і Росія вчиняє масові воєнні злочини, злочини проти людяності. Росія і Путін погрожують ядерною зброєю систематично, зокрема в космосі, в Білорусі і не тільки. Це ж вони це роблять. Нічого не переплутав пан Фіцо, коли робить такі заяви і намагається виправдати і зрозуміти десь, простіть і понять Росію. Не вийде, тому що не складається це. Україна, звичайно, захищається, так? Ми прагнемо стати членами Альянсу, ми прагнемо мати угоди про гарантії безпеки. Для нас було б ідеальним сценарієм, якби інші країни долучалися і допомагали нам, в тому числі військовими контингентами. І я не виключаю, що це буде. Ви знаєте, я ще кілька місяців тому, і в мене на каналі є це відео, говорив про те, що Британія може в певний момент направити свій експедиційний корпус в Україну для допомоги в звільненні Криму, і зроблено це буде під виглядом тих же груп в Інтернаціональному легіоні. Ніколи це не буде з розпізнавальними знаками, шевронами, прапорами тощо. От і все. А в Інтернаціональний легіон Можна вступити на службу офіційно і підписати контракт. І от коли таких легіонерів стане дуже багато, то тоді, звичайно, для Кремля буде привід задуматись, тому що не тільки їм можна їздити по світу, вербувати найманців в Африці, в Латинській Америці, в Непалі, де завгодно, вишукувати людей, які воюють за них. Ми можемо збільшити кількість інтернаціональних легіонерів. І, до речі, це не буде пряме втручання чи пряма агресія по відношенню до Росії, тому що прецеденти різні подібні були. І те, що Росія скеровувала своїх зелених чоловічків і Путін віднікувався, треба було зрозуміти з самого початку Путіну, коли він робив ці всі стратегічні помилки, що цей бумеранг колись та до нього повернеться. А він, зрештою, повернеться. Тому що окремі країни Альянсу, не всі країни НАТО, тут дуже важливо розуміти, окремі країни роблять дуже багато для України і готові зробити ще більше. І я би не виключав участь деяких їх експедиційних корпусів в майбутньому під виглядом інтернаціональних легіонів. Цього взагалі не можна знімати з порядку денного, того що все можливо, особливо коли ми говоримо про контекст деокупації Криму і його демілітаризації від російської військової присутності. А як це зробити? Ось. І цей ефект бумерангу, так, він дійсно може бути. А це перший момент. Тому те, що розповідає Фіцо, намагаючись трусанути цю ситуацію і сказати, що це, мовляв, Захід щось там провокує, не вийде. Тому що як довго Україна просила Захід втрутитися, зрештою, допомогти нам? Захід що робив це в першу чергу? Ні. І Захід не виступав ініціатором цього. Хто оголосив ультиматум НАТО в грудні 2021 року? Це була Росія. Забирайте свої манатки, так сказав один із заступників міністра закордонних справ. Рябков, і там ще один є, вони такі персонажі брежнівської епохи, я їх плутаю насправді. Ну так от, це ж вони про це заявили. А скільки разів були попередження від європейців, від президента Байдена, до Путіна особисто: не починай цього, не роби цього, тому що наслідки будуть надзвичайно шкідливими для тебе персонально, для Путіна, так і для Росії. І зрештою вони настануть, тому що ось те, що говорить Фіцо, я не виключаю, що це обговориться в кабінетах, де вони присутні, то Фіцо, то раніше був Орбан, зараз Орбан вже цього не робить, Роберт Фіцо тепер це робить, видає якісь, тобто він дає інтерв'ю і намагається видати якусь там інформацію, яку він почув, і її опублікувати для того, щоб сказати Росії, що дивіться, ось такі плани. Але ж ми не виключаємо, що, можливо, все ж таки Окремі країни-партнери України роблять це абсолютно свідомо, навпаки, щоб про це стало відомо і щоб продемонструвати, що вони не бояться того, що Росія називає ескалацією. А тепер, що для того, щоб ми розібрали експедиційний корпус, який, я думаю, зрештою з'явиться деяких країн. А тепер щодо ескалації. Ну, звичайно, що не хоче виглядати в ролі ескалації і робити її німецький канцлер Олаф Шольц. І ті з вас, хто підписаний на мій канал, уже дуже добре це знають. Я неодноразово повторював, що скільки завгодно Бундестаг буде голосувати рішення про надання далекобійної зброї, про збільшення підтримки України, тощо, тощо, тощо. Поки не буде рішення Сполучених Штатів по атакамсах, що, до речі, підтвердив і президент України Володимир Зеленський на своїй прес-конференції, доти Німеччина не передасть Україні Тауруси. І це, в принципі, зрозуміло. Тобто позиція чітка, послідовна, що вкотре підтвердив німецький канцлер Шольц, який сказав, що він не відправить Тауруси в Україну. Тому зараз Сполучені Штати досить активно шукають способи, як поза Конгресом нам надати цю допомогу, як відправити хоча б 10-15 атакамсів, які відомо куди полетять, я думаю, вже всім зрозуміло, для того, щоб німецький канцлер надав нам Тауруси. Ну от такий підхід. Сподіваюся, що це зрештою відбудеться. Крім того, Шпігель німецький пише про те, що зараз дуже активно європейці шукають снаряди для України, і тут важливо розуміти, що шукають на зовнішніх ринках. Це може бути, а зовнішні ринки поза ЄС – це Південна Корея, це Пакистан, це потенційно Туреччина і це Індія, як пише той же Шпігель, яка, в принципі, за умови комерційного інтересу через посередників готова передавати ці снаряди. Питання переконати зараз Францію і деякі інші країни, що поза членами ЄС потрібно купувати снаряди і передавати їх Україні. Тому що, ну, поки ЄС виходить на об'єми показників, на виробничі потужності, які набирають обертів, звичайно, що нам потрібно в цей час забезпечувати фронт, де складна ситуація, де дуже потрібні снаряди, міни, інші боєприпаси. Відтак, те, що йдуть такі пошуки, і те, що Захід включається, розуміючи, що Україні дуже важко буде без цієї підтримки, тобто не тільки ми про це говоримо, а й європейці відверто про це кажуть. Ну, це дуже хороша ознака. Це означає, що зрештою, можливо, знайдуть на інших ринках, поки ЄС запускає виробництво, буде для нас зброя і буде підтримка з інших країн. Це було би дуже добре. І якраз сьогодні, як повідомляє New York Times, у Франції Еммануель Макрон проводить такий збір серед країн-партнерів Франції, України, які говорять про те, що потрібно нарощувати підтримку України на тлі того, що Конгрес затягує розгляд питання про надання підтримки Україні. Звичайно, що Франція була б не Франція, якби не ухопилася за ідею європейської єдності, європейського лідерства з Францією на чолі. Абсолютно прогнозовано французький президент Макрон намагається перехоплювати ініціативу, особливо поки зволікає Шольц з ракетами. Французький лідер не зволікає, намагається гуртувати інші країни, щоб продемонструвати, як підтримують Україну, як будуть нарощувати Україну, і де нарощувати підтримку України, і де б ще знайти те, що нам фактично потрібно. Тобто ось таким чином це відбувається. Дуже важливо для нас, що зрозуміти, що треба говорити партнерам, що поки вкладаються і інвестуються кошти в ЄС, можна закупити снаряди з інших країн. Це не зашкодить ринку Європейського Союзу і це не зашкодить виробникам і тим інвестиціям, які вже були зроблені. Тобто можна рухатися таким чином, щоб вкладати, щоб інвестувати, але зараз купити для того, щоб оперативні потреби України на фронті задовільнити. Тому потрібна Азія, тому потрібен глобальний південь, тому потрібно перехоплювати ініціативу ПУТІНА, щоб у них не було там, скажімо так, великого розуміння, що вони там серйозні лідери. Ось це надзвичайно важливі аспекти. Тобто Європа включається, снаряди шукають, сподіваюся, що це буде розширюватися. Ну і сподіваюся, що експедиційні корпуси все ж таки теж будуть готуватися.